Моя дівчинка. Сьогодні зранку зателефонували, собаці плохо. Моє предположення, що траванули. Вон, допомагає відвести Раїсія Миколаївна. Це Ніка. Може, хто бачив, то невеста була у Реда. Дуже погано, температура падає і не встає. Так що веземо. Да, Нік, моя кошечка, поможемо. Моя дівчинка. Кажу, дуже погано, дуже погано. Нічого, їдемо, їдемо. Зараз занесемо тебе. Допоможуть. Ось вона. Лежить і не двигається. Дуже холодно. Моя дівчинка. Моя куколка. Все. Вуха холодні, нос холодний, Боже. Зараз тебе, зараз тебе прокапають, зараз. Все буде добре. Чуєш? У мене, м- мене ще з Редом має бути з тобою дубль помет, понімаєш? Хто про що? Ред же ж тебе полюбив? То треба боротися. Моя дівчинка. Лапки склала, як той зайчик. Моя куколка. У клініці. Чекаємо. Вона холодна, да. Моя девочка. Моя девочка. Вот так вот. Миряемся. Сюда вышел. Красунька. Да хватит.
На, девочка, все буде хорошо. Чуєш? Сейчас пока там очередь я.
Там, якщо треба якісь відео з капельниці, то ми поснімаємо, да? Треба щось?
Да, да.
Угу. Хорошо.
Ника така, так что такое? Мне уже хорошо. Не боись.
Ніка, ти лежиш.
У неї такий шок. Лежала собі, жила спокійно дома.
Ну, слава богу, вона адекватна. І все може спокійно воспринимать.
Зараз я сниму катетер, як ставлять, та й підемо, підемо платити. Мені треба з карти на карту тільки перекинути. Боже, бідна моя звездочка. Держись. У Ніки такий шок, глянь на її глаза. Вона така, я все, я вже здорова. Ніка, оце щоб я приїхала, ти була тут як пчолка, поняла? Без всяких приколів. Воно, сама страшна процедура для мене. Господи.
Це саме страшна процедура. Головне, щоб у Ніки були венки.
Нема чи що?
Ну, дуже сховались.
А ну, девочка моя, давай, показуй. Боже, я ж злякалась.
Побрила і другу ногу. Не може лікар знайти вену. Да, Ніка. Давай, дітка, надо. Тобі треба допомога. А мені ж потім треба буде помочь вам отнести на капельницю, правда, чи ні?
Не, не, мы сами ее отнесем.
Отнесете.
Ну, она ж на полотенечке. Тут нормально будет.
Ника, давай вену. Надо. Надо помощь.
Если что, в заднюю поставим, тут, тут такое.
О, пішли. Макрушка.
Да, давление слабое. Ладно, я сейчас поставлю потом с другой вены.
Телефонували з лікарні, такі у Ніки отруєння, але там ну, з последствия. Ми ось купили антидот. <clears throat> В кінці ролика змонтую повний ролик, то все розповім. Канавіт. Я й собі, щоб запам'ятати.
Ну, мы уже все забрали. Идем, идем в сторону K F C, вот туда, там возле дороги будем.
Летимо зараз в клініку, щоб віддати. Зараз буду її побачу. Бідненька, ось така шняга. Я розкажу в кінці ролика, для чого і від чого. Ось веземо зараз препарати в ветаптеку, ой, в ветлікарню до Ніки. Добре, коли є допомога, так? Вранці допомогла Раїса Миколаївна. Зараз днем Антон Сергійович. Добре, коли є люди, до яких можна звернутися, щоб вони по бирику змогли зроби-, зробити те або інше. Антон Сергійович, махніть ручкою хоча б.
Привіт.
Привіт.
Слава Україні!
Навіки слава. Кіцька вигріває.
Вигріває, то наш кот.
Моя дівчинка.
Спасатель.
На капельниці.
А видео сбросьте этот.
Еще нет.
А где она, у кого?
Я на ваш снимала его? Что такое?
Доброго дня. Мабуть, він сьогодні для мене недобрий, адже
Сталася така ситуація.
ситуація. В общем, розповім.
Ролик собі буде на згадку.
Я надіюся, я сподіваюся, що все буде добре, а там як Бог дасть. Молюся та і дуже переживаю. Мені, ну, близько сьомої ранку позателефонували там, де Ніка, Гера, є дочка мого Реда від Ніки, власники. Ну і кажуть, що Нікі плохо, зранку встали,
Зранку встала, вона
вона лежить, вона не встає, їй погано, вона не їсть, в неї почало
кровити. Я приїхала на роботу, кажу,
зачекайте, зараз щось придумаємо. Власник, ну, зараз такі обставини у нас в країні, що власник не може виїхати, на жаль, вкотре я, я
не дуже радію, тому що у нас є така ситуація в країні,
адже всі становляться заложниками, да, той чи іної ситуації. Ну, в общем, приїжджаю на роботу, кажу, понаблюдайте там пару годин <clears throat> і мені зателефонуйте, там дайте ентерозгель, бо в мене підозра, що то є отруєння.
що отруїли. Є падлюки, які ходять і травлять собак.
Він дав, дав ентерозгель, тобто таксі на що вивезти.
Потім телефонує мені через пару годин, каже,
Каже, що їй погано, я зриваюся, їду туди, кажу, треба, ну, треба везти до ветеринарної клініки, адже ну, що я можу зробити, треба зробити аналізи і везти до ветеринарної,
ветеринарної клініки.
щоб обстежити.
Стежили собак. Я приїжджаю, вона
Вона лежить, вона не встає. В неї упала температура, білі дьосна, білі віки. Вона не їсть, кажу, дайте їй попробуйте щось таке, ну, вкусняшку, якусь чи копченості, ну, мікро, щоб, ну, вона там захотіла його з'їсти, бо вони ж саме.
перебираю то харча.
Він каже, вона не їсть, міряє температуру, температура тридцять шість, це критична температура для такої породи собак. Я зриваюся, беру там свою співробітницю,
Ми їдемо, беремо Ніку. Ну,
вага тридцять два кілограма її зважили. Ну, я то підняла, але боялась, що я її ну, уроню, то ми з Раєю вместе занесли в ветеринарну клініку, поклали, почали обстежувати Ніку.
Ніку. Вона бідна лежала, звісно.
Там я дам ролики, що з нею. Ну, я покажу роликами, що
І кажу ветеринарній клініці,
що в мене таке, ну, така підозра, що то є отруєння, бо вона, ну, в дворі, вона в дворі ночі, вночі, вона на охороні вместе з Єрою. Єра, слава Богу, в нормі. Я їм сказала прикрийте Єру, бо хто його знає, що то може бути. Якщо перетравили, то більш за все, що у дворі ще щось є. То Єру прикрили. Я коли приїхала, то Єра, звісно, така, як от та хуліганка, вона виглядає, вона мене знає, вона виглядає, а я їй язик показала і пішла. Боже, як побачила Ніку, я ж кажу, в мене, в мене все в душі зжалося, от просто все зжалося в душі. В ветеринарній клініці вона, вона просто лежала, вона як тряпочка, вона не рухалась, вона не... Один момент, коли її там вибривали на лапки шерсть, вона така, о, я говорю, Ніка така сразу, я тут навіть пошутила, кажу, Ніка,
підняла голову і
типа, що ви від мене хочете, в мене все нормально, відпустіть мені, мене, будь ласка. Взяли аналізи крові, я попросила, щоб там зробили, бо я їй почала давити там, ну, прижимати на кишечник та желудок, і вона почала стогнати, тобто їй боляче, їй боляче.
взяли,
Спробували знайти вену в лапі, в роликах бачили. В одній лапі не знайшли, в другій лапі не знайшли, в неї тиск впав майже до нулю. Ну, от майже до нулю. Вона, ну, просто погибала собака на очах. Це, це жах.
я залишила,
Ніку
ну, залишила для повного обстеження,
стеження,
щоб її прокапали, адже вона,
не їла, і вона дуже, вона дуже слабка, вона в неї дуже, ну, в неї критичний стан був, ну, правда.
коли я від'їхала, там,
Має, ну, на хвилин п'ятнадцять пройшло, мені телефонує лікар і каже, в неї внутрішня кровотеча. Я коли була в ветеринарній клініці, да, коли я там її стояла, її обдивилася, то в неї з,
там гладила, потім я в неї пішла кров.
з заднього проходу, в неї, в неї пішла кров. Я кажу, і вона от як зі стаканчика вода лється, знаєте. В неї
Пішла кров. Я кажу, пішла кров.
Вони її переносили коли на капельницю, бо я кажу, мені залишиться, щоб допомогти перенести. Ні, каже, ми справимося, в нас тут є медбраті, ми справимося. Вони переносять, і потім мені телефонують, кажуть, так і так, у неї внутрішня кровотеча, адже ми її підняли, ну, щоб покласти на капельницю, а в неї скрізь пішла, з усіх отворів в неї просто пішла кров. В неї йде внутрішня кровотеча, в неї з рота, з носа, з кишківника в неї пішла кров.
Кажуть, треба термінова
Операцію. Кажу, робіть ту термінову операцію. Робіть, бо дайте, дайте, це жива душа, їй треба жити. Їй необхідно просто жити. Дайте їй жити.
Вони зробили операцію, дві
Дві години тієї, доки мені не зателефонували, я перезвонила власникам, кажу, що так і так, треба було приймати рішення. Я сказала, щоб оперували, бо, ну, бо вона просто не виживе. Тобто то я дав крепко по органам, і треба було відкачати ту кров з брюшної порожнини. Пройшло,
Пройшло дві години, мені
телефонує Віктор Васильович, який ви бачили, в мене в роликах є. Він власник тієї клініки, каже: Маріна, срочно в мене є один укол, іди купи ще, треба докупити антидот, бо, ну, більш за все, що це крисіна, ну, крисина отрута.
Завтра, післязавтра їй треба колоти.
Я кажу, я сьогодні все привезу. Я зателефонувала знову власникам. Ми знайшли
Тут з Тетяною Сергіївною, знаходиться ті, той антидот.
де
Я
от, опять же, в роликах бачили. Ми погнали туди ветеринарну клініку, я зайшла, вірите, я нагрузилась так, що я вам не можу передати. Лежить Ніка, там теплі, теплі поли, в неї була капельниця на одній лапці, вона була ще під наркозом. Я, звісно, то я що я не можу їй допомогти сама.
серце краялося від того,
Та й все.
У мене є надія на
На лікарів, але
це не люди, це собаки, вони не можуть
сказати, де їм боляче. Вони не можуть сказати, що саме в них болить. Це дуже, мені дуже боляче. Я дуже, я дуже
це погано переношу, повірте, це для мене дуже важко. Вона лежить, лежить
рядом кіт, який там
ветеринарці, він їй лежить, вигріває, муркотить.
Я говорю, ну от,
Животні, кажу, набагато краще
людей. Він відчуває її біль. Цей кіт, він відчуває її біль. Він лежить рядом і він її підтримує. А люди, знаєте, люди наразі дуже жорсткі. Тобто той, хто кинув ту отруту, я...
Я бажаю йому того самого.
Я бажаю йому так само закінчити свій вік. Я бажаю, я не, я сподіваюся, що Ніка виживе. Я сподіваюся, що все буде добре. Коли я завозила антидот, я, ну, звісно, я до неї пішла, я ж кажу, я побачила цього кота з Ніка, я зазняла її на відео. Це дуже, це дуже
боляче, повірте, дуже, для мене це дуже боляче. Я не, не
уявляю біль тієї собаки. Мені показали саму операцію на відео, що кажуть, от дивіться, що, а в неї просто там все брюхо Її в крові.
Вскрили, а там все брюхо
Це, це жах. Бідна, бідна та Гера, і я, я, я ж кажу, я сподіваюся, що в неї все буде добре. На сьогодні, зараз вона вже вийшла з наркозу, знов таки ролики є, вона вийшла з наркозу, я сподіваюся, їй е, капають і в передню лапку, і в задню лапку, да, їй встановлюють плазму, їй капають, їй влили крові. Ну, ця собака має жити. Я ж прошуткувала, кажу, Гера, говорю, ти маєш просто жити. І
Я сподіваюся, що вона виживе.
адже
Вона молода собака,
їй чотири роки
їй чотири роки. Я сподіваюся, що вона буде
жити. Я на те надіюсь, я маю ту надію, що
В неї все буде добре. Наразі вона вийшла
з-під наркозу, її продовжують капати. Відправили зараз аналізи крові на Київ, щоб перевірити, чому не йде звертаємость крові. Завтра
буде щось відомо.
наразі, наразі отак от.
Я дуже прошу вас, люди, оці движення дебільні,
Будьте добрішими. До хантери, чи як вони ще звуться.
ці люди не мають душі. Я бажаю їм пекла. Я бажаю, щоб той яд, який вони під...
Кидають собакам,
колись вони з'їли самі. Щоб вони пережили той біль. Щоб вони так само мучилися, собаки.
як мучаються ці
Коли ми їхали назад на роботу, мене
підвозив співробітник, то я бачила загиблих собак, ну так, над дорогою. Тобто це якесь движення, то, тобто тупо потравили собак.
це було
Там собаки, коти, тупо
потравили собак. То я оцім
двіжучникам, я їм бажаю того самого. Іншим людям бажаю мати душу, мати душу
нормальним людям я і бути добрішими. Наразі все.
Вся історія на, на сьогодні за Ніку.
Завтра буду щось знати, то я з вами поділюся, що з нею.
Поділюся,
Прошу помолитися за неї, вона дуже
Дуже гарна собака, правда. Вона дуже гарна собака.
вона має жити.
Вона молода собака, яка має жити. Потримайте, будь ласка, кулачки.
Тримайте за неї, будь ласка. Всім па-па-па-па. До побачення.